Краматорську Путін вбив внаслідок удару дрону журналістку та оператора телеканалу Freedom. Очевидно, прицільно. Росіяни, як повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації пан Вадим Філашкін, вдарили по безпілотникам «Ланцет» по автівці. І внаслідок удару ворожого безпілотника «Ланцет» у Краматорську загинула журналістка телеканалу Freedom Олена Губанова та оператор Євген Кармазін. З перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації вони висвітлювали ситуацію в області, розповідали правду про ворожі злочини, евакуацію цивільного населення, історії наших захисників. Вони працювали в найгарячіших точках Донеччини і були всюди завжди перші. Важко повірити, пише пан Вадим Філашкін, що це могло стати саме з ними. Це важка втрата для області та всіх нас. Світлі, чуйні, справедливі та чесні. Олена та Євгена завжди залишаться у нашій пам'яті саме такими. Щирі співчуття висловлює пан Філашкін. Ми до нього доєднуємося рідним, близьким та колегам. І влучно наголошує він, Росія – країна-терорист, має заплатити за всі свої злочини. Ну, вона вже платить. Платить тим, що ми винищуємо ворога, виганяючи з нашої землі, б'ємо по їхній території. Правда, ми не чіпаємо мирне населення. Ладно, зараз не буду дискутувати з цього приводу, але вони би заслужили просто на те, щоб вони горіли в пеклі. Як вони, як вони там опиняться, це вже десяте питання. Трамп по них б'є, бачимо санкції, ми дочекалися вони. Медведєв каже, Трамп противник, тропа війни. Правильно, і очевидно, що, звісно, така потуга, як США, може таких недомірків, як Медведєв і Путін, знищити своїми санкціями різноманітного формату. Друзі, ми свою лють, ненависть до ворога, який дійсно не має меж, просто їх ніколи і не буде, можемо конвертувати в допомогу нашим захисникам. ку ар-код на наших екранах зараз з'являється, і я нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen Т п'ять з спеціальним краном-маніпулятором для спецпідрозділу «Гурмоу Кракен». Друзі, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Ми збираємо чотириста шістдесят тисяч гривень, вже зібрали більше двохсот сорока тисяч необхідних. Ми бачимо, що Путін не зупиняється, він просто, ну, коли дрон летить, спеціально вбиваючи тих, хто несе правду про його війну, журналістів, він же ж не поруч десь прилетів, да? Не дрон, а обломок, це прицільний удар, очевидно, що, певно, і стежили, вишукували, бо Путін же хоче замовчувати свої криваві злочини. Тож, будь ласка, шкода, що з, з таких теж мотивів ми з вами маємо збільшувати і наші донати, зокрема, але разом з ними віру в нашу перемогу і справедливу, навіть таку, хай буде вона гіперболізовану відплату ворога. Тож, будь ласка, дякую всім і кожному, хто не проходить осторонь.